Шановні мої підписники, шановні глядачі, особливо це стосується розробників засобів радіоелектронної апаратури, тих, хто все ж таки продовжує досліджувати питання впливу радіоелектронних елементів на приймачі, які використовують засоби роботизованої техніки, будь то наземної, будь то повітряної. Це буде дуже коротке відео, бо я хочу прозондувати взагалі, чи потрібно далі рухатись в цьому напрямку, бо, ну, на мій погляд, воно трошки відходить від того формату, в якому я знімав попередні всі відео для зв'язківців, для військових. Я б, я навіть себе співна-, спіймав на тому, що депутатам дозволено займатися науковою діяльністю. Депутати отримують зарплату, можуть займатися науковою діяльністю. Е, у мене це безкоштовна історія. І у мене хтось з підписників в коментарях написав, щоб розповісти трошки про те, що таке свіпування. Відверто кажучи, розуміючи свою аудиторію підписників, дуже довго вагався, чи взагалі варто розпочинати це. Ну, бо достатньо просто розповідати, що, наприклад, є сигнал, є завада, вам потрібно просто задавити приймач на вході якогось літального або механі-, наземного засобу для того, щоб перестало відбуватись відповідне декодування корисного цифрового сигналу, ну і він там втратив якесь керування. Але я бачу, що достатньо часто вже пишуть про свіпування. І е, враховуючи те, що практично все працює на протоколі LORA, а я один з небагатьох тих, хто взагалі перший в Україні запускав е, системи LORA і побудувала одну з найперших мереж, яка тоді так і називалась мережа вісімсот шістдесят вісім в місті Київ, Київської області, е, спробую е, розробити таку підводочку, якщо... О боже, підводочку, <laughs> не підводочку, а таке е, закидання інформації, якщо е, дійсно ви напишете «продовжуй далі», е, тоді буду продовжувати, але від, від вас мені потрібен фідбек, щоб розуміти все ж таки, як мені це продовжувати. От ви бачите, тут величезна доска, і для того, щоб мені е, зібрати весь цей пазл докупи, і щоб ви розуміли, що таке Chirp Spectrum, що таке Chirp, е, Що таке е, верхній ніж up-down chirp, що таке спектфакторум, джамери, швидкість свіпування. Мені потрібно е, академічно, можливо, навіть вам все буде це розповісти, розповісти для того, щоб ви, вже застосувавши методи радіоелектронної розвідки, розуміючи е, оці параметри е, швидкості, розуміючи, е, як який спектфактор у вас працює, е, могли встановити в джамері відповідний тип завади. От зараз просто, як то кажуть, до вашої уваги от така от дошка. Е, ви можете її е, нажати, натиснути стоп-кадр, подивитися. Я можу тільки сказати загальними поки речами. Ну, дійсно, що і для того було вигадано свого часу. <clears throat> Ну, я пам'ятаю, я ще починав з, з радіотехнології Frequency F H S S, це Frequency Hop, або ж та ж сама P P R C, до речі, потім з'явилась D S C C, Direct Speed Spectrum. Вони всі широкосмугові смуги працювали зазвичай там, ну, F H S S працювала тоді ще вісімсот два одинадцять, я пам'ятаю, там в смузі двадцять мегагерц по мегагерцу воно там пригало, стрибало, да? Той же самий D S C C працював спочатку двадцять, потім двадцять два була мегагерц модуляція, двадцять два M нуль G D один, щось таке, пам'ятаю, да? Ну, а потім вже в Євро... Але вони всі були все ж таки не стійкі до радіозавад. Ну і потім вже з'явилася відповідно LoRa, вона не дає таку швидкість, там десь до мегабіта максимально, скільки пам'ятаю, і е, десь шість-сім років тому я знімав про це відео, які розташовані на е, теж YouTube каналі журналу Wireless Ukraine. Е, і LoRa, в принципі, базується на якраз е, Chirp Spectrum, е, на чирпах. Це сигнал е, синусоїдальний, е, в якому, відповідно, е, змінюється по частоті, де зростає або зменшується з часом. Я думаю, що всі ви бачили або отакі от рисочки, вони можуть бути під різним кутом. Це, умовно кажучи, я вам змоделював чирпи up, чирпи вниз. Так вони виглядають на синусоїдальному якомусь там малюночку або в чому буде. А так, в залежності від кута, хочу нагадати, що це у нас час, нижня шкала, а це у нас частота. Ну, ми не кажемо частота несуча, звісно, ні, це частота того ж самого свіпування, там вона п'ятсот герц, тисяча герц, дві тисячі герц. Тобто, мовно кажучи, звісно, чим менше спектр-фактор, тим частіше відбувається тут свіпування. Да? Ну, але ж ми ще не повинні розуміти, де права, а де ліва. У мене не вистачає дошки, відповідно, для того, щоб намалювати це все, щоб ви розуміли. Тому коротеньке відео. Я чекаю ваших запитань. Пишіть що завгодно, відверто кажучи, бо там інколи мені пишуть вже і трошки політичну дурню. Це нормально, враховуючи те, що мене сприймають через призму все ж таки моєї тимчасової діючої посади. Але все одно я сподіваюся, що е, будуть багато корисних запитань, які я зможу застосувати для того, щоб далі побудувати, ну, відповідну вже, ну, не наукову, звісно, а більш таку е, просвітницьку, називаємо так, лекцію. Тож, слава Україні, друзі мої, бережіть себе і чекаю ваших запитань. Да, не забувайте підписуватись, лайк, що там, уподобайка, колокольчик. І дякую за відгуки. Достатньо часто читаю, що дійсно військовим, яким цікава ця тематика, просто звичайним громадянам, яким цікава ця тематика, ну, передивляються мої відео. Ще раз вам дякую за це.